Орбан і є той Фігаро тут, Фігаро там, який фактично і контактує Путіна і Трампа через себе. І ось ця історія, яку американці запустили, що нібито Орбан отримав добро від Трампа примусити Україну до капітуляції, це і називається план Орбана, це фактична капітуляція і втрата території, і всього іншого, що на нього дали добро, а Київ, в принципі, не дипломатично відшив його від офіційної розмови Зеленський-Орбан, правда, ввічливо, як сказав путінський прихвостень Сіярто. То що за гра оця і чим вона завершиться? Маємо одну хвилинку.
Це тест наших спроможностей. Тобто це ті кордони, наші червоні лінії, Трамп намагається їх прощупати, де вони закінчуються і починаються. Тобто це не серйозна пропозиція, яку треба сприймати як конкретний план. Це те, що ми чітко даємо сигнал, на що ми не погоджуємося. І якщо вже говорити про Орбана, треба говорити про наших друзів, про Польщу, тому що Польща в очах Трампа має серйозну вагу. У них хороші витрати, в них хороша оборонка, вони зброю в Америці закуповують. І тут якраз Польща для нас це той друг, той коридор, який відкривається для хороших перемовин, це спільна безпека регіону, і там теж є хороші напрацювання. Тому не треба вестися на ці всі сигнали, маніпуляції, цей шум різних планів.
Угу.
Треба робити своє, і, власне, тоді буде хороший результат.
Просто на закуску ми бачимо, що змінилися настрої в українців, сприйнятті поляків, бо вони якраз і бояться, що поляки можуть зіпсувати ці стосунки, граючи в політичну історію 20-х років у виборчій своїй кампанії. От тому це навздогін вашій тезі. Чи не поб'ють горшки не без допомоги русських Варшава і Київ зараз на цьому всьому тлі?
Є багато тем, але безпека вона спільна, і для Польщі вона теж спільна. У нас наша задача бути з усіма, тобто в нас є литовці, в нас є інші країни, в нас є новий комісар з безпеки Андрюс Кубілюс з Литви. Тобто настільки багато друзів, правильно вести перемовини з усіма, і наші делегації теж працюють з республіканцями напряму в Вашингтоні. Тому тут потрібно просто максимально давати нашу позицію і розуміти, що є різні причини – історичні, фінансові, в когось це популізм, як в Орбана. Але спільна безпека, вона людей об'єднує. Коли йде питання про життя, коли є питання про ці виклики, то багато тем знімається, і Трамп, він теж насправді розуміє, що це теж стосується і Китаю, і Тайваню, і безпекової архітектури світу. Тому це не будуть пусті і швидкі рішення. Трамп все-таки оцінює себе як геополітичного лідера, і він хоче ним залишатися.